Любі захисники вітчизни, дорогі наші хлопці та дівчата, прийміть щирі вітання з Днем захисників і захисниць України і Днем українського козацтва, козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили, волі та віри у власні сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди крокують поряд. Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі. Низький вам уклін і велика подяка.
Уся наша країна та українці, які розкидані світом, пишаються вами. Наші воїни З С У. Завдяки вам ми маємо змогу продовжувати навчання. Ви приклад мужності та сильної відданої своєї країни армії. Висловлюю вам щирі слова подяки, адже завдяки вам ми досі вільні та незалежні. Немає тих слів, щоб описувати усю вдячність, яку відчувають українці, за те, що захищаєте нас від ворога. Ми пам'ятатимемо ваші подвиги завжди і розповідатимемо наступним поколінням. Дякуємо, що бережете наше життя.
Дорогі захисники та захисниці України, щиро дякую вам за те, що ви, ризикуючи своїм життям, кожен день бороните нашу країну. Щиро дякую.
Вітаю нашу гордість і найцінніше багатство України, усіх її захисників і захисниць. Ви – наша надія і опора, ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Я дякую вам за вашу мужність і героїзм, за можливість жити та навчатися. Бажаю вам міцного здоров'я і стійкого морального духу, великих перемог над противником і величезних досягнень в житті. Завжди залишайтеся неушкодженими, щоб рідні чули ваш голос, щоб чекали в теплому сімейному колі вашого повернення.
Наші захисники – опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Воїни Збройних сил України, ваш подвиг і самовідданість є прикладом справжньої відваги та любові до рідної землі.
У найскладніші часи ви стоїте на захисті нашої свободи, суверенітету та майбутнього. Ми глибоко вдячні вам за вашу мужність, за кожен день, коли ви захищаєте нас на передовій, відстоюєте мир у наших містах і селах. Ваша стійкість і незламність надихають мільйони людей. Кожен із вас справжній герой, і ми віримо, що завдяки вашим зусиллям настане мир і Україна вийде переможцем. Ми молимося за вас, підтримуємо вас і гордимося тим, що маємо таких захисників. Нехай Бог оберігає вас і дарує силу у цій боротьбі. Слава Україні! Героям слава! Ви наша гордість і надія на краще майбутнє. З любов'ю та глибокою вдячністю у ваш народ.